Вітаю на моєму каналі Політеска, канал про те, чим живу я та світ, що мене оточує. Зашиваю наступний квадратик. Вибираю колір. Чомусь мені хочеться, щоб серединка була сонячною, жовтою, такою приємною. І от і відкантовочка яка, бо вирішила зробити з двох кольорів. Зелений з зеленим, морська хвиля з зеленим, це на серединку, все-таки коричнева ні до чого. Інтересно, як по-українськи буде ліловий. І визначилася все-таки з серединкою з оцим яскраво-жовтим. Пам'ятаєте, як ниточку витягувати з пучка, щоб не розривати? І починаю вишивати. Вишивка, ну, жовтеньке сюди йде, правда? Ну і поки я вишиваю серединку, побачимо, що в мене вийде. Хочу вам розказати, поділитися ще однією притчею. Мені дуже сподобалося і задумуватися варто над цим. І так, одного разу добрий чоловік розмовляв з Богом і запитав його: «Господи, я б хотів дізнатися, що таке рай і що таке пекло». Господь підвів його до двох дверей, відкрив одну і провів добру людину всередину. Там, де був величезний круглий стіл, на середині якого стояла величезна чаша, наповнена їжею, яка пахла дуже смачно. Добрий чоловік відчув, що у нього слинки потекли. Люди, що сиділи навколо столу, виглядали голодними і хворими. Всі вони виглядали вмираючими від голоду. Всі вони мали ложки з довгими-довгими ручками, прикріпленими до рук. Вони могли дістати чашу, наповнену їжею, і набрати їжу. Але так як ручки у ложок були занадто довгі, вони не могли піднести ложки до ротів. Людина була вражена видом їх нещастя. Господь сказав: «Тільки що ти бачив пекло». Господь і добра людина потім попрямували до других дверей. Господь відчинив їх. Сцена, яку побачив добрий чоловік, була ідентична попередній. Тут був такий же величезний круглий стіл, та ж гігантська гущавина, яка змушувала його рот наповнюватися слиною. Люди, що сиділи навколо столу, тримали ті ж ложки з дуже довгими ручками. Тільки цього разу вони виглядали ситими, щасливими та зануреними в приємні розмови один з одним. Добрий чоловік сказав Господу: «Я не розумію». «Це просто», – відповів йому Господь, – «ці навчилися годувати один одного».
Інші ж думають тільки про себе. Пекло і рай влаштовані одинаково, різниця всередині нас. І от я вже вишила майже всю серединку, і, як завжди, у мене помилка. Щоби кинути її, я не можу. І тому зараз у нас процес випорювання. А це означає, що в цій вишивці я декілька разів помилялася, чомусь думки у мене абсолютно не такі якісь і не структуровані. Мабуть, все-таки задумалася над притчею про рай та пекло. Погоджуєтеся, що різниця всередині нас, як ми сприймаємо все, як ми дивимося на деякі речі. Я зараз в Ютубі деколи дивлюся шортсики про маленьких тваринок, яких викидають. Хай би викинули так, да? А то вчора побачила шортс такий жахливий. Лапки, мордочка з скотчем склеєна чи ізолентою і потоплені в якійсь болоті. Спасли, але це ж неправильно. От бачите, знову у мене помилка. Думаю, не про те, мабуть. Але уже зараз, вишивши серединку, я подумала, що мене нагадує ця картина. Погодьтеся, що це кульбаба. Наша жовта, гарна весняна кульбаба. Кульбаба вишита. Ниточку зав'язую, як завжди, залишок, воно пригодиться нам ще. І взяла все-таки оцю морську хвилю на відкантовку. Одинакове. Вибираю ще, але все-таки визначилася ось на цьому. Починаємо.
Вишито, о, бачите, помилка наступна <laughs> називається. Куди думаю, про що думаю, не знаю, про що думаю. Але ось з першого мотка, з першого хрестика і помилка. Ниточку одну саме загубила. От, тепер правильно. І зараз ось дивлюся, що трохи зелене з цією морською хвилею зливається. Зашиваю куточок. І от коли зашила куточок, мені вже почало не подобатися. Чомусь, от коли я вишиваю, я бачу різницю між цими двома кольорами. Коли дивишся через це в камеру, воно якесь таке зовсім-зовсім-зовсім. І от ця кульбабка, вона згубилася на фоні цієї вишивки. Як вам? Я права чи не права? І ось процедура розпорювання. Ну, не сподобалося мені. А зараз щось у мене світло якесь таке непевне. Забулося вімкнути електрику, а вже наступає вечір. Ви бачите, випорола. Тепер якась, може, структура буде визначатися. Цікаво, коли ти випорюєш, це провокує тебе на покращення дисципліни чи систематизує тебе, спонукає не робити помилки. Бачите, коли включила додаткове світло, і вигляд картинки навіть помінявся. І кульбабка наша заграла кольорами. Кольором, не кольорами. І та пелюсточка, яка залишилася в куточку, уже якось висвітлила цей візерунок. І навіть морська хвиля почала грати трошечки.
Але поєднання зеленого і морської хвилі, ну, дивне, я би сказала. Але я вишиваю. Бачите, вже дві пелюсточки і вже картинка зовсім інша. Хоча в першому, ну, не знаю, ізначально, як буде по-українськи, по первинному задуму, бачите, там пелюсточок не має бути. Такий трикутничок білий, де і все. Але якщо ми обійшли ниткою по краю, то структура цих пелюсточок і проявилася. І тепер цей візерунок виходить так, як має бути, так, як книжка пише, хай так буде. От. І малюнок заграв. Так, нитка закінчується. А тепер у нас в хід іде та ниточка, яку я колись прив'язала до моточка, щоби не загубити. Ось для таких цілей, коли там трошечки-трошечки не хватило, якраз ідуть ті кусочки ниток, які я зберігаю для послідуючого вишивання. Послідуючого чи наступного. Бачите, я завжди себе ловлю на думці, що, о, бачите, помилочку зробила. От хочу закамуфлювати її. Закамуфлювала? Ні. Може, ви би й не побачили, якби я не звернула увагу, але помилка є. Помилка є, і зараз я вам її покажу. От бачите, там біленька ниточка. Я просто не захопила голкою весь пучок, так сказати. От. І називається останні штрихи, і все рівно помилилася. Але я себе в цьому не картаю. Все, що можна виправити, ми виправимо. Вже знов пішла. О, захотіла зробити. А я ж то вже закінчила. Ми ж домовилися, що я пелюстки залишаю, а сама полізла куди не треба. І ось основна частина у нас вишита. Кульбабка з пелюстками. Як завжди, залишок нитки я зав'язую на основному мотку і вибираю, чим завишити ці пелюстки. Жовте сюди не піде, воно буде як продовження ніби. І вирішила, що це біле. Я, до речі, тої білої нитки не люблю, що в мене її трошечки залишилося. Вона якась така структура кручена. Кручені нитки, вони, якщо би їх брати всі одинакові, то може воно і гарно. Але оскільки у мене різнопланові нитки, які зі светра, які муліне куплені, по-всякому. І тому у мене вишивка не дотримується, мабуть, чи я не дотримуюся канонів, що це має бути отак і більше ніяк, що це рівненько повинно бути. В даному випадку, як у мене виходить, так і виходить. Отримую я від того задоволення, значить добре. Отримаєте ви задоволення від того, що я роблю, ще краще. Але, бачите, кожен квадратик по суті своїй неповторний. І неповторне, як вам сказати, неповторне наше життя. Те, що станеться сьогодні, має статися сьогодні. Все, квадратик у мене вишит. До наступного квадратика. Я маю вам що показати.